Їй лише 16, але за плечима сотні тренувань, десятки виступів і найвища нагорода – гран-прі всеукраїнських змагань. Вона не уявляє життя без сцени, висоти і оплесків. Кожен її номер – це поєднання сили, гнучкості та неймовірної краси руху. Про те, як виглядає шлях до досконалості у спорті і що допомагає залишатися на висоті у прямому і переносному сенсі, Мілана Бутусова розповіла у своїй простій історії.
Все почалося з того, що я у 7 років обрала повітряну гімнастику, а саме пілон. Цей спорт привернув мене своєю красою та різноманіттям. Після багатьох виступів на пілоні моя тренерка запропонувала мені спробувати себе у кільці. І так я познайомилася з ще більшою кількістю повітряних знарядів. На мою думку, найскладніше на наших тренуваннях – це силові, тому що вони потребують багато витривалості та старань. Вільного часу від тренувань не так багато, тому що цей спорт поєднує в собі ще дві дисципліни, на які теж треба використовувати час. Це акробатика та хореографія, тому що виступи з повітряної гімнастики мають в собі акробатичні та хореографічні елементи. Мене надихає мій приклад у минулому та моє велике бажання та пристрасть до цього спорту. Частіше за все мене надихають мої рідні, друзі та мій тренер. Я отримую від них добрі слова та мотивацію. Моя найпам'ятніша перемога була у Вінниці, коли я займалася у свого тренера лише перший місяць. Я отримала друге місце з 20 людей по пілонному спорту на міжнародних змаганнях. Були і інші перемоги, але саме ця перемога запам'яталася мені найемоційнішою та найяскравішою, тому що це був мій другий виступ, і Я показала дуже крутий результат. Я вважаю, що моя найголовніша перемога – це над собою та своїм страхом, бо іноді буває складно знайти в собі сили йти далі понад усі труднощі. Це можуть бути травми, поразки та вигорання. Я помітила такий феномен, що, незважаючи на кількість раз, яких я виступала, я все одно хвилююсь перед кожним змаганням та виступом. Але я намагаюсь мислити позитивно та мотивувати себе. Я вважаю, що поразки – це досвід, який робить нас сильнішими та допомагає нам підкорювати нові вершини. Я мрію себе спробувати у світових змаганнях, але там інша система оцінювання, тому на даний момент ми тільки готуємось. Тим, хто починає займатися цим крутим спортом, я бажаю не зупинятися попри усі невдачі та йти далі. Я Мілана Бутусова, і це моя проста історія.